Пістолет з механічним лічильником для дизельного палива, бензину. Пропускна способність від двадцяти до ста двадцяти літрів. Бачимо фіксатор. Є у нас винт для калібрування, опломбований. Табло поділка в пів літри, тобто рахує пів літри, літра, півтори, дві, дві з половиною. Оце кнопка для скидування. Скинули, обнулили. Ідеально підходить для великих заправок, в польових умовах. Механіка не боїться морозу. Ручка у нас такого плану. Ззаді стоїть сіточка. Її можна достати, почистити. Під шланг двадцять п'ять міліметрів, один дюйм. Спереді носик, зовнішній діаметр двадцять сім міліметрів. Пістолет складається, тобто можна його розібрати, носик зняти, ручку окремо зняти. Він транспортабельний в такому плані, не займає багато місця. двадцять п'ять сантиметрів на двадцять п'ять.